Тому зараз будемо відкривати. сто двадцять три коробочки, сто двадцять придбав, три випало в режимі, ще можна вибити в режимі. Я не знаю, відкривати по одній, по п'ять. Я без поняття, як його краще зробити. Давайте будемо. Ну, окей, давайте розпочнемо по одній. Хоча тут, в принципі, немає на що, на що дивитись, тому що будуть випадати резерви. Можна було по п'ять сміло відкривати, але таке. Олександр, привіт. сто двадцять, Мішань. Міша, привіт. Дякую. Е, там халявних. Скільки там? Там дофіга халявних. Ну, як дофіга, порівняно. Щось до десяти чи скільки там можна взяти? В режимі, за додаткові нагороди. Ну, коротше, ясно. Зараз будемо лутати чисто ці резервики. Кредити це ще непогано, кредити мені знадобляться. До речі, з кожної коробки у вас випадає сто голди і один ікс п'ять бій. Але вони не випадають з коробки, так як було в інших коробочках, що світиться у вас там сто голди. Вони одразу вам уже на аккаунт нараховані. Тобто, от ви придбали коробки, все, вам уже там двадцять коробок, наприклад, вам уже нарахувалася та голда за ті коробки. І так само ікс п'ять бої. Що у нас тут? Сфера. Раумфальте Прото. Окей, ну двісті п'ятдесят кредитів дуже непогано. двісті п'ятдесят тисяч. Розтягувати задоволення. <laughs> Добре, розтягнемо. п'ятдесят, день прем. Давай далі. Це, коротше, ми скіпаємо. Ну, от рахуй, дивись, якщо імовірність випадіння цих коробок двадцять відсотків, тобто зі ста оцих сфер в тебе має випасти двадцять ще додатково. Логічно, логічно. Ну таке, не дуже. Де там уже танки? Давайте вже мені якогось, я не знаю. Грома, наприклад. Та по-любому Еміль сраний впаде. Тут і до ворожки не ходи. Сфера. Альфа. Ну добре. Ще сфера. От, почекай, давай на нафіг цю анімацію приберемо. Будемо півроку чекати. Достойно. Сильно насипає так. І тут Альфа. Ой, ці альфи, альфи. Хай би вже мені якусь цю саму-саму таку класненьку сферу дало.
Знову альфа. Що мені ваша альфа вонюча? Окей. Ясно. А танк іде? З гаранта, да? Ну добре, давайте з гаранта. Перший раз чи що. Зараз, коротше, виб'ю лише з гарантів там дві якихось вонючих вісімки тих, знаєте, чи не, не такі, як я хочу. Тобто Еміль випаде і ця ЛТшка, напевно, французька. Альфа, альфа, альфа. Да, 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 да. Я бачу, пацики відкривали, в них випадає ця остання сфера. Сама крутецька. У мене, бачите, прото це сама, сама, самий топ, який випадав. Ну, звичайно. Якщо, не дай Боже, Wargaming, ви будете видавати мені танки з гаранта. Ну, тут дешево і сердито, чисто кредити, фарм кредитів і самі кредити. сто ка. І... Раумфальте Альфа. Класно. Дуже класно. Ні, ну це достойно. Коробасики, да. Варті свої гроші однозначно. Добре. Та... Щось... Щось я вже починаю, знаєте, трошки тільтувати. <laughs> Я думаю, куди я гроші витратив? На що? Господи боже мій. Зараз реально дасть гра. Що це таке? Це вже танк? Чи це ця сфера остання? І це прямо вау, Раумфальте Prime. Тримайте, дякую. Це аж ціла одна сфера така. Де? Зараз із неї випаде мені танчик, якийсь чіфік. Дивіться, п'ять до гаранта залишилося.
А можна схитрувати, типу, залишиться до гаранта одну, і я на гаранті відкрию не Раумфальте Альфа, а Раумфальте Прото. Так буде? Чи пофіг? Ну, типу, якщо ми візьмемо отак. А, поняв, поняв. Ага, тут, коротше, всюди і своя математика, ясненько. Тут, ні, Wargaming не надуриш. Ні-ні-ні, це дуже рідко таке виходить. І то не у всіх. Добре, що тут? Ану, здивуйте мене. Французький шмат? Та ну нафіг. Та за що? Ну да, ще Еміля давайте мені, щоб я вже був задоволений максимально. Тупо з гаранта мені видає новий цей французик колісний. Я чесно не знаю, я навіть не дивився його Т Т Х, дев'ятка. Не дивився його Т Т Х, не знаю, що він собою представляє. Може там якась люта імба прям. Але це ЛТшка. Ну, самі розумієте. ЛТшка це по факту вже імбою бути не може. Ні в який настріл на ній на багатьох мапах не пограєш. Як ти не крути, там розіграти на ній якісь хімки, Руїнберг, Енськ. Ну, Руїнберг ще ладно, там ще якось можна. Та господи, ну просто куди, куди гроші ділись, блін. Це що таке? Еміль! Туди! Є! Все те, що я не хотів отримати, я отримав. Yes! Класно. Я ж кажу, два танка було, які я не хотів отримати. Еміль і ЛТХ французька. На. Будь ласка, розпишіться. Супер. Добре, хоч у мене вже Яга прототип є і цей, і Ростіка я колись виміняв в трейдині. Бо якби мені ще зараз сорок чотири сто видало. Почало часто насипати оці Раумфальти Прото. Але враховуючи, як мені випадає, я думаю, що там теж буде з тих же гарантій падать сорокової тільки. Раумфальте Альфа. Коротше, у мене запас невеликий залишиться. сорок один, двадцять три коробки. Зрозуміло, що з гаранта ще випаде танк. сорок до гаранта. Але... Ой, не знаю, не знаю, хлопці, не знаю. І тут? Що? Ага. Добре. І ну просто це буде реально дроч, якщо випадуть коробки лише ці, е, коробки, танки лише з перших коробок. І суто там оці преми полутаєш, а ніяку десятку там акційну не вхопиш. Ну хоча б одну, знаєте, там. Ладно, враховуючи моє везіння, розраховувати варто на французика, але нехай би хоч він вже випав.
Це ще зараз треба придумати, де мені екіпажі взяти на них, щоб посадити. І... Ага, ясненько. Ще альфу. Нормально. Ну, прему хоч, в принципі, надає чимало. Екіпажики вон можна буде поробити за рахунок цих брошур навчальних. Коротше, у всьому треба шукати свої плюси. Навіть в цих коробках. Я їх, звичайно, тут не бачу, тих плюсів, але ладно. Так. Да, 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 Андрій, фіолетові окремо, всі окремо відкриваються. Господи. Та чого так душим, W G? Знов гарант. Блін, походу гарант буде. Ну, W G, якщо ви даєте мені з цих коробок два танки, то я вас пробачаю. Ну, не зовсім, ще треба, щоб із ем, цих сфер в кінці третього рівня бажано якийсь MBT-B впав. І тоді, да, тоді, в принципі, я вас пробачу. Ага, класно. О, тут все просто. Ля насипають. Тобто воно видало за там сто двадцять чи з хріном, уже набагато більше я відкрив цих коробок, видало мені аж цілу одну сферу Prime? Аж цілу одну, правильно? А до гаранта там двадцять треба таких сфер. Як вам таке? Ну. Бам. О, громчик. О, от, ну це вже, це вже краще. Да, це вже краще. Громчик. Громчика в мене не було. Це вже краще. Вже, в принципі, в режимчику можна його покатати. Ну, не сказати, щоб я там сильно хотів на ньому в рандомі грати. Але так, танчик то вроді як імба кажуть. Хоча в рандомі теж це польська ця дроч П Т.
З <laughs> п'ятьма, п'ять же градусів там, кути горизонтального наведення. Давайте далі. Ну давайте здивуйте мене ще раз, прям шокуйте. Ага. Хоча, якщо мені нічого не випаде, я теж буду в шоці, в принципі. Але бажано було б приємно мене шокувати. Ясненько. Все? Добре. Ну блін, ну ще один. Ну десь ще один можна дати, я вважаю. Wargaming, здається, мені так не вважає. Раумфальте Прото. Ну хоч так. Ще сім. Господи, за що? <laughs> Ну за що? Тут що? Сфера, альфа. Три штучки в наявності, дві штучки в наявності, і хрін ми тут що отримаємо. Да. Да. На жаль. На жаль. Що ж, давайте статистику по альфі. сто тридцять п'ять альф. Прайму аж цілу одну відкрив. Е, отримав, точніше, ще за сто двадцять мені, сто, скільки? сто двадцять три в мене було, двадцять одна випала додатково. Е, щось в математику не сходиться, да, ще десь одна, значить, взялась. Значить, дванадцять Раумфальте Прото, три танки, Еміль, ВКС шість на шість і Гром. сто дев'ять днів преміум аккаунта, які, звичайно ж, дуже потрібні. п'ять п'ятсот лямів срібла, ну, це добре. Ну, тут підсумки підводить <laughs> таке собі по резервах, але, тим не менше, резерви є. Що ж, переходимо до Раумфальте Прото. Чи де? Що, чи це було Прото, а це Альфа? А. О. О, точно. Отак, отак, да, Альфу давайте. Я думаю, що то Прото був. Ну давай, вільний досвід. О, вже краще. Обвіси, фотогармата. Дуже круто. Насправді ні. Вільний досвід, цілих півтори тисячі. Достойно. Вільний досвід і обвіс. Класно. Вільний досвід і ще один обвіс. Ну давайте тут уже анімацію зробимо. Ми ж подивимося, це ж вже крутіша коробка. Тут же ж вже має насипати щось. Зараз танк як почне видавати з анімацією. Ну, вільного досвіду по півтори тисячі хоча б нафармлю.
Ну-ну, ну, і що? Ну, ну, ну. І, і. Та-дам! Юдес! Є! Шмат гівна! Клас! Юдесік! Ще один танк, який я менше всього хотів. Супер! Реально, самі кончені танки повидавало, блін. Що з тих коробок почало з гівна мені насипати? Що тут гівно насипало? Юдес! Юдес! О, двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Це вже непогано. А можна три де обвіси хоча б на, на ці, на сфери поміняти? Я вже не кажу на танки. Компонентики, вільний досвід. Непогано. І... Ну? Вау! Потрясно! Чесно, я скажу, я розраховував на танк. А тут у нас Раумфальте Альфа. Супер просто. Підслухов, по-любому підслуховують. Палять по стріму. Тут що буде? Що це таке? А, це ця. Поняв. Ну, в принципі, ладно, хай буде. Може ж якогось Чіфтейна дасть, чи MBT-B з неї. Тримайте. Беру, хлопці, давайте, дякую. Давайте ще. Ще десять штучок. десять штучечок. Тут нічого. Ясненько. Компонентики, вільний досвід. Ну, нормально, зараз вкачаємо борща собі. Реально, до речі, зараз вкачаємо борща. Тут що? Опа. А, сфера. Добре, добре. Непогано. Але що непогано? Непогано буде, якщо з неї щось випаде. О, Руслан, привіт. Тут таке. Резерви, досвід. Добре. Насправді ні. Ну давай, з анімації. Яке щось гарне. О, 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 щось гарне. Якось, наче підтуплювало, ні? Що це буде? Блін, знов сфера. Вже ж мене вже трошки калять ці сфери. Нехай би вже видало танчика ще одного. Танчик, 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 танчик. Бігом, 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 давайте мені. Танчулечку ще якусь. Чи вони приберегли чотирнадцять днів прайму, непогано. Приберегли для мене танчик в останніх коробках, в праймових сферах цих.
Ой, з вашими обвісами. Ага, тут нам. Болтяру на тридцять два. десять ікс п'ять боїв. Щедро. Ні, ну це реально дуже добре. Давай, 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 давай. Ну, tank, tank, tank. М, tank, да, tank. І останнє. п'ять тисяч вільного досвіду та три дні преміум аккаунта. Супер! І в нас залишилось чотири Prime, цей Раумфальте Prime, чотири цих сфери. Що ж, давайте відкриємо і подивимося, що в них же ж випаде. Мені таке шикарне. Давайте. Бам! Бан на сім днів. Перша. тисяча п'ятсот золота, важкий кулемет і Раумфальте Альфа. Бляха, зашибісь, муж-, мужики. Ну дякую. Реально від душі. Клас, тут ніфіга. М-м, супер. сімсот п'ятдесят золота. Ух ти. Аж трясе. І тут ніфіга. Класно. Класно, да. сімсот п'ятдесят золота ще. Ну що ж, давайте останню відкриємо. Тут щось випаде, тільки б не сфера, будь ласка. Зараз дасть Раумфальте Альфа і мені розірве сраку. Да, мені розірве сраку. Раумфальте Прото мені дало, а не Альфа. Розмріявся. Мені дало вонючу, тупо першу, першу сферу. Блін. Клас. Шедеврально. Що тут? Зараз я покажу ще, що там випало. М. Дуже добре. Тобто мені дало цю сферу, щоб я знов з неї нічого не вибив, да? Чи вибив Раумфальте Прото? Давайте. Добре, відкриємо ще прайму. Ні, ну Wargaming. Бляха. Аплодую. Так забайтить льох просто на бабки. Ну, і мене в тому числі. Красава. Красави. Просто жму руку. Бізнесмени. вісімдесят восьмого рівня. Ну такі умнічки. Так забайтили. Ух ти. Отже, що мені випало? Давайте порахуємо. Давайте порахуємо. Усі сфери там.
Всі в сумі сто шістдесят п'ять сфер вийшло цих. Танки, аж цілих чотири штуки. ЛТшка французька дев'ятого, Юдес дев'ятий, Еміль і Гром. Просто усе найгірше. Усе найгірше випало. Ну, ладно, Гром там нормальний танк. три кава. три ді обвіси. Супер. Дуже радий, обов'язково їх поставлю. сто сорок сім днів преміум аккаунта, чотири тисячі п'ятсот золота, чотири тисячі п'ятсот золота. В-, додатково до тих там дванадцяти тисяч, що одразу йде в комплекті. п'ять тисяч п'ятсот срібла, сімдесят тисяч вільного досвіду, чотириста компонентів, сімдесят два навчальних матеріали, тринадцять ікс п'ять боїв і сто п'ятдесят чотири в сумі особистих резервів, які там, в принципі, в рівній кількості попадали, але таке. Ну, отак от. Е, купувати коробочки оці сфери Раумсфальта чи не купувати, це, звичайно, вибір кожного, але я вам скажу, ні, не купувати. Все.